Перш ніж полетіти в космос, треба дізнатися про планети Сонячної системи.
Давайте дізнаємось, розкажіть мені про них.
Меркурій найшвидший, Венера найгарячіша.
Земля найулюбленіша.
Так, а Марс червоний, Юпітер найбільший, Сатурн має кільця.
Уран обертається лежачи на боку.
Я теж люблю лежачи на боку.
Ну а Нептун найхолодніший і має найсильніші вітри.
Тільки багато планет, як же їх всі запам'ятати?
А ми тобі підкажемо і розкажемо всім нашим глядачам. Треба лише запам'ятати одне речення з дитячого віршика. Увага! Марія визбирує зорі монети, Юра стрибає у нові планети.
О, я зрозумів. Перша літера о, кожного слова означає назву планети, так?
Так.
Так?
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун.
Але ж зачекайте. М, У віршику дев'ять слів, а ви назвали вісім планет. Як це так?
Дев'ята планета – це Плутон. Відносно нещодавно вчені прийняли означення, що ж називати планетою. Потім подивилися на Плутон і зрозуміли, що він надто маленький, і тому Плутон відправили до класу малих планет.
Ой, шкода.
Все прекрасно, зато ми тепер знаємо віршик.
Да, давайте повторимо всі разом. Марія визбирує
Марія визбирує
Зорі, монети, Юра
Зорі, монети, Юра
стрибає.
стрибає у нові планети.
стрибає у нові планети.
Вивчили!
Ура!